Сцені Анна Єлісєєва, продюсерка мультфільму, українська продюсерка фільмів і серіалів, таких як мультфільм «Мавка. Лісова пісня», фільмів «Песики», серіалів «Перші дні», «Черговий лікар». Давайте поаплодуємо. Анно, вам слово.
<clears throat> Добрий вже вечір, вже я остання, скоро можна буде поспілкуватися наживо і дуже дякуємо за ваш час. Для нас, кіношників, це дуже важливо і особливо для нас, аніматорів. Нас ви знаєте, як представили студію «Анімаград», я маю на увазі перш за все за «Мавку», і складно переоцінити той внесок, який зробив фільм в розвиток індустрії, в розвиток анімації, і наскільки він був потрібний і вчасний в двадцять третьому році, і яку е, колосальну культурну місію виповнив, підтримуючи українських дітей, українські сім'ї, і, власне, виконавши місію культурної, Мавка виконала місію культурної дипломатки за кордоном, представивши нашу країну, нашу культуру і нашу індустрію майже в усіх країнах світу, це більше ніж ста сорока восьми країн, де Мавка була в прокаті. І е, складно не тому, що тільки проєкт класний, а тому, що анімація легше, ніж інші жанри, знаходить спільну мову з аудиторією і легше подорожує світом. Саме тому ми вирішили не зупинятися і зробили нашу файту. Дуже вдячні Держкіно за підтримку цього проєкту, тому що анімацію вже точно неможливо робити без державної підтримки, бо це дуже дорого і дуже довго. Фільм буде готовий тільки в двадцять сьомому році, але тизер ми зараз покажемо. Отже, проєкт почався для нашої студії з того, що завітав до нас Антоніо Лукіч, якого ви дуже добре знаєте за фільмами «Думки мої тихі» і «Люксембург, Люксембург». І юний геній з Ужгорода, насправді, привів до нас ужгородську студію «Наша файта». Це молоді, класні, талановиті сценаристи, свіжий голос на е, нашому ринку. І ми дуже впевнені в тому, що оця комбінація Лукіча, молодого юного генія, абсолютно свіжих дебютантів, які працюють в полях, і всі їх дуже добре знають за YouTube-каналом, і нас, як студія, яка вміє працювати індустріально, потужно і презентувати проекти не тільки на локальному ринку, а й на міжнародному, що все це буде неймовірна комбінація. У файті багато смислів, багато пошуку самоідентифікації, хто ми такі, а також багато гумору, інколи чорного, і є навіть фронт. Тому це неймовірні пригоди, подорож до себе і подорож до себе справжнього. Впевнені, що ми маємо продовжувати і маємо починати говорити з нашою молоддю, тому що фільм створений для Young Adults, те, що називаємо, для підлітків, для дорослих, для сімей, які прийдуть зі своїми підлітками. Це нова ніша для українського кінопрокату. Впевнені, що у нас все вийде. Зараз зможете подивитися перші на, на обриси, як це виходить.
Е, Маємо продовжувати, маємо боротися, маємо створювати нове, підтримувати українські таланти, щоб вони не уходили з професії, щоб вони продовжували творити, тому що культура і контент дуже довго були недооцінені, про це багато говорили. А саме, власне, це перша зброя. І, е, на жаль, москалі знали це краще, ніж ми, і дуже багато з цим працювали. Давайте надолуж, наздоганяти те, що упустили, робити класний український контент, показувати його собі, щоб діти не сиділи в тіктоках, не сиділи в ютубах і не дивилися вороже і москальське, а дивилися своє і пишалися ним, хотіли бути як цей герой, хотіли говорити цією мовою, впізнавати діалекти, бути схожими на героїв і пишатися тими талантами, якими є. Щоб в телеграм-чатиках писали не про прем'єри Марвелів, а писали про українські прем'єри. Тому дуже сподіваємося на подальшу вашу підтримку, дуже вдячні за підтримку держави і Мавки, і нашої файти. Ну і разом до перемоги.